Отже, влог, п'ятниця, Львів. Я чекаю на Роксу. Ой, спалився. А, мене забі, звісно, але зараз 14:25. Я сижу в парку вже хвилин так 20, 15 хвилин точно сижу. Тут досить холодно. І Рокса вже їде. А її нема. Ось, найближчі плани. Почудити, почудити і почудити. Поки маю можливість зараз перед Новим роком щось там доробити, то що не доробив. Крайній мірі з відео, а потім вже світить сонце, то буде двіж. Чіткий двіж, буде Фантом, буде Зномбі і будуть інші чуваки, які <clears throat> знімають зі мною відео. Так, і я захрипший, я зараз захворівший трошки. Жесть просто, правда? Отже, чекаємо на Роксу і все. <laughs> Так. Другий день і сьогодні 31. Блядь, близько світло, спишка. Сьогодні 31 число. Зараз на годиннику 11:30 ранку. І порядок денний: я зараз маю зустрітися знову з Роксою. Але тут деякі, так скажемо, не нюанси, бо я наламав дрова, як все, тому що я це я. І іду потім на ЖД, купляю квитки і газую в Тернопіль. Тому що що? Буде Новий рік у Тернополі, ось це. Отже, побачимося, напевно, що на вокзалі або вже з Роксою. Тако. Коротше, народ, там прямо в переході між автостоянкою і дорозі до вокзалу. Прям чорний ринок ялинок. Така от хрінь. Зараз я газую на вокзал, бо з Роксою не зустрівся, так склалися обставини. Купляю білет і знов вмикаюся.
Святкувати, а на другу ліпше, а на другу ліпше вести а на другу ліпше, а на
Що тут двоє зразу?
Він не бачить. Він не бачить. Він не бачить. Ааа!
Мене втікає.
Старий. Що, коротше, ми вже в Тернополі?
Здорово.
Ніж я в Тернополі. Мав бути ще Гамер, але він.
Ти в Тернополі. А Гамер?
Ну, ми ж домовлялись, типу, що будемо всі разом. Там діла ми зняв.
А чого він не приїхав? Хуан Хеві не приїхав,
Я не знаю, чого він не приїхав, бо я маю такий телефон тримати, блін, як дебіл.
<laughs> Ти так як дебіл.
Бо лень фотик дістати, чесне слово.
Бляжики, блядь.
Що, вже все готово?
Що, та я не знаю, я сьогодні навіть до Юра ще не дзвонив.
Ага, понятно, блін. Бляха, мені булки горять, жесть.
Ну, припекло, блядь.
<laughs> Та ти так, сука, на що я знову черяків не заробив, бо то буде жесть.
Це вже буде нова традиція, блядь, заробити. Вже там до року ти писав заробив.
Там ні, там того року я заробив черяків, бо знаєш, вийшовши з гарячого на холодне, сів на лавку холодну, зразу, знаєш, так моментально.
Ага.
Щоб остудитися, який, блядь. Скільки там зараз по Тернополю?
Все треба
По Тернополю скільки коштує маршрут?
маршрут, та ми на тромік поїдемо, блядь.
Ага, ну то добре, блядь.
Рубель, якщо маєш студентський або учнівський, блядь.
Добро. А, блядь, чекай, зараз дістаюся, що стільки, коли треба буде електричку, бля.
На завтра?
Так.
У мене є розклади.
Та розклад є, не можеш поміняти.
Ні, я не думаю.
Не думаю, а ладно, тоді пішов, блядь.
Та йдемо, блядь. Ти можеш, блядь, квиток купити в будь-який момент. Руку забери, блядь.
Та може. Та бо... Коротше. ЧП. <laughs>
Коротше, ЩП води нема, блядь, і ми йдемо. Бля, я щось не матюкаюсь.
Та пофіг, я запікати можу.
А, то ти запікати. Файно. А то я не хочу, щоб почули, як я матюкаюсь. Як я по...
Пофіг, я в кожне відео матюкаюся, просто запікаю.
<laughs>
Коротше, ми йдемо за водою біля Руслана.
Бо той автомат зламався, є біля мене автомат. Ми зараз на моєму районі. Йопт, ми ганстери, да.
Я. Тут коротше, буде наш тут центр. Gangsta nigga shit, shit, shit.
Наш Гроув Стріт, да?
А тут як Grove Street, знаєш, він трохи нагадує. О, да.
Але ми пофіг, ми йдемо до мене.
Коротше. Нас вже є, зібралась тусовка. Я, ти, Ігор, Паша, Віка, і ще буде зараз, має бути Міша,
І ще троє чоловік.
дівчина і Арсен.
Арсен, да.
Коротше, якщо не знаєте, тут такі потім побачите. Або не знаєте, це або ще якась, коротше, муть. <laughs> Нам туди.
Нам туди.
Добре, бо я просто не знаю, де ж ваш. Ова! Ось це! І все. Так.
Фото брат.
Заебись? Так.
Нічне селфі.
Ну ты не селфи, то до влогу, блядь.
То влог. Влог. Ми йдемо зараз до йолки.
Да я, ялки.
Йолки.
А знаєте, кого ми знайшли?
Одна дівчина і всі хлопці.
Кого ми знайшли?
Ми знайшли Діда Мороза, тільки не палимо.
Мороза.
Я вон весь.
О-хо-хо-хо! Йдемо до ялинки поздравляти дітей.
Відкривайте!
Давай відкривай!
Да відкривай, мать!
Новим роком!
Роком! З Новим роком! З Новим роком! Давай, Ігор! Душся! Давай!
Пальцем не
Давай! Я вірю, що ти зможеш! Та витягуй корок!
Красавчик, хто по Новий рік не зламав?
Витягуй корок! Витягуй корок! Блядь, пальон!
Підставляй!
Чи фігово воно той?
Пукнуло, як ми.
Оля!
Мені лише!
А прикиньте, що нема
Давай, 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 Дід Мороз! На. Можна танцювати. Реально.
Потім музичку наложу. Можна танцювати, потім музичку наложу.
ВДВ!
Да-да-да-да! Всіх, крабік!
Крабік!
Всіх вітаємо з Новим роком від того маленького числа ютуберів і Віки.
Вона теж скоро стане Мороза, Діда Мороза.
А може наш Дід Мороз і Арсен. Вітаємо всіх з Новим роком, всього найкращого і бухайте в міру.
Все. Добра вам. Миру!
Бухайте в міру.
Миру!
Бухайте в міру.
Сексу.
Бухайте в міру, що у вас все буде добре.
Головне, не мішайте, все.
І все буде заєбісь.
Трусим собі в стопки, давай.
Гори.
Газировка загуляється. Ми ще троє.
Кому ще? Експеримент.
Ой-ой-ой, давай.
Давай.
Блядь, ну ок.
Як Да, короче,
От після таке якраз пити.
Подивіться на мене.
Мені цікаво, яке воно вийде. З Ігорем Вишенькою.
Ну добре, я цю видалю, ти вже там невчасно получилось. Жіноча солідарність. Ні, не епічніше фотка.
Треба попкорн накласти.
Я познімав, але я вже в тому стані, щоб знімати, як це Паша наливає.
Стабілізацію включи.
Стабілізація не поможе, це буде.
І що? Ми йдемо на зупинку мене проважати. Новий рік вдався, коротше. Так жорстоко. Блін. Зараз сюди.
О, Дід Мороз ззаді.
Ой, красавчик. Фігурочка.
Якраз час знімати.
Яка зараз вже зима на дурі, блін. Що пальці холодно, пиздець. А що?
Ні, люди ті, що
А люди, да, люди нас бачать перший останній раз.
Це хтось до Львова?
Такого, ще її буде видно всі.
Типа.
І все, я йду додому. Це було найкраще, ніж в моєму житті.
Окей.
Ну добре, у нас.
У нас.
Я ще хочу заробляти за то відео. У нас найкраще. Ой, ще все впереді, знаєш.
Да.
Блядь. І коли ти ще можеш до нас приїхати в гості?
Коли хочеш, поки я тут.
Типа завтра.
Ти будеш до 15, Руслан?
До 10:15 десь так.
Я всегда тут.
Паша теж всегда.
Forever.
Да.
Віка в запой піде. Блядь, я хочу їхати пиздец, знаєш. Всі зараз по суті попхаю, що пінка позвонила. А мені пінка позволяє. Горло.
Не масло.
А то жалівся, що не позволяє.
Та горло тече вже. Ти що чисто, блін, в Бакарді? Ми що з ним лишили, що були по тому прольється?
Все нормально.
Добре, що я не пила.
Ну, блядь, може рука затерпати, кого треба тримати. Блядь.
Треба вже завершити і робити просто селфі.
Ні, треба тако обійнятися всіх зверху. Все, дякую за п'яний Новий рік, народ. Блін, це було охуєнно. Акуренно. Акуренно, що замість без мата. Акуренно. А я все одно запіхаю.
Ні. Як я сексуально хочу. Що раніше?
Ярик, тобі треба вазелін! А його Міха був забрав, все. Вот тако буду тримати. Короче, я зараз, блядь, сідаю в ту електричку, сука, не хочу.
Робимо селфі.
Але треба.
Треба, ти зараз затолкає.
Я буду знову не є! Платочку по ногах, по ногах. Ладно, все, типа, потім вже у Львові.
Типа давай.
Папа, Брофірс раз, Брофірс два, Брофірс три, Брофірс чотири. Тако.